Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте починаємо з особистого життя, до чого вам готуватись в особистому житті. У вас як повернення сил іде. І у вас, знаєте, для когось з вас як повернення до навчання. Якісь моменти, які вам треба буде от дуже ретельно розглядати, дуже працюйте зі своєю інтуїцією, вона буде для вас дуже важлива в цей день. І якусь ситуацію вам треба буде докладати зусиль, і щоб її, цю саму ситуацію, дуже так розумно для себе просунути. Тут не, тут як повернення в якусь ситуацію для розвитку. Не, не для того, щоб просто крапку поставити і забути, а ні. Тут щось вам треба буде розвинути, треба буде розглянути, буде бути дуже уважними, дуже, дуже такими, знаєте, знаючими людьми, ну, розуміючими, отак. Тобто, наприклад, якщо не показана сама по собі ситуація, але ж ситуація може бути відкритою для вас цілком і повністю, і зрозумілою від початку, а може бути таким, що вам треба буде як відчути, що там, що там всередині самої ситуації. Тож, от ви аж занадто інтуїтивно налаштовані будете в цей день. І не відмахуйтесь від своєї інтуїції, бо вона вам дуже в допомогу буде. Так, давайте глянемо сферу кохання, до чого вам тут готуватись. Тут ревнощі. Тут ревнощі, тут ситуації, які, от знаєте, десь треба буде врівноважити щось от в спілкуванні. Складно буде, в цей день буде складним. Цей день буде таким, що, знаєте, от все, все, більш ніколи спілкуватись не буду, і не підходь, і не думай про мене, і не телефонуй мені. Отакі настрої будуть. Ем, посваритись, щось там виказувати людині, щось якесь незадоволення відчувати або е, на себе сприймати незадоволення людини. Тобто день, ну, такий, знаєте, по енергіях складний.
От якусь несправедливість будете або ви відчувати, або взагалі ви якось так не дуже справедливо будете до людини відноситись в цей день, бо вас, бо вас якась образа буде гризти. Ну, тобто, давайте не буду так дуже довго тут е, поглиблюватись, бо просто от розумійте, цей день не найлегший. Так, давайте по роботі дивитись, до чого вам готуватись у вашій роботі. Ну, тут очікування, більш за все очікування. Знаєте, коли чекаєте якусь інформацію, коли, наприклад, листа якогось чекаєте, коли чекаєте, щоб щось прояснилось, день, коли починаються якісь зміни, але вони не швидкі будуть. Тобто, наприклад, якщо ви щось починаєте в цей день, воно буде давати результати, але не швидко. Це як довгий процес. Це як, наприклад, щось, що повинно тільки розвинутись, а потім ви вже будете знати, що, як ви будете бачити, ну, як, до чого воно призведе. Але поки що от в цей день це так, знаєте, початки, початковий такий рівень і перші якісь кроки. Може бути таке, що ви щось вивчаєте, щось заради вашої роботи, заради вашого там зростання кар'єрного, наприклад, чи взагалі розвитку, там, може, ваш бізнес, ви там щось розвинути схотіли. Це як, знаєте, як вивчення напрямку, вивчення ринку, наприклад, вивчення взагалі якоїсь як нової стратегії. Ось так хочеться сказати. Далі дивимось, до чого вам приготуватись, бо треба прийняти це в ваше життя. Король кубків нам тут показаний. І взагалі-то якась така затягнута з ним ситуація, яка взагалі-то в цей день от як завершення набуває. Але це не без зусиль. Це, знаєте, от або ви, або цей король кубків, докладаючи зусиль, ем, ну, от як, знаєте, вже якась крапка буде ставитись, але це щось дуже складно дається, чи вам, чи людині. Взагалі-то ситуація, от знаєте, будь-що там у вас могло відбуватись, але е, Або ви, от знаєте, приборкаєте людину, або людина вас якось так налаштує до себе, що він буде мати якийсь вплив на вас. Тож, дивіться, у кожного з вас все одно буде якось по-своєму. Або один варіант, або інший варіант, от який я озвучила. Але що мені подобається, що ви будете розуміти, що коїться. Тобто навіть якщо ви будете підігрувати людині, і що нібито він має вплив на вас, то ви будете розуміти, для чого ви це робите і що саме це ви робите, а не це буде якось вам нав'язане, і ви навіть не помітите і не зрозумієте одразу, а вже потім, як все станеться, ви будете знати, що ви були як маріонетка в людини. Тож, будьте уважні. І давайте розглядати, до чого вам готуватись, бо від цього краще б за все відмовитись. Давайте побачимо. Так. Тут завершується якийсь складний період, але не просто так. Ви е, абсолютно точно розумієте, що ви робите і як завершити якусь складну ситуацію в вашому житті. Ви абсолютно точно контролюєте ці процеси. Ви знаєте, що це буде, ну, от знаєте, як, наприклад, ви налаштовані щось змінити в своєму житті, ви знаєте, яким чином це робити, але ж ви знаєте ще й, що це потребує часу, що от те, що ви будете зараз робити, воно розтягнеться на деякий період, але ж це буде вами контрольована ситуація. Тобто не так, що там я щось роблю, а воно якось там само по собі потім розвинеться. Ні, ви будете контролювати, ви будете, ну от як, якщо треба буде десь там щось змінити, то ви будете знати, в який момент втрутитись і що змінити, і як це зробити, яким чином. Ну, тобто тут дуже, скажімо, розумні якісь закладаються, ну, якісь, знаєте, перші кроки, але вони дуже ретельно сплановані. Тобто ви, ну, от як витратили час, щоб е, поцікавитись, що і як вам зробити, щоб це було правильно для вас. Таке. Тобто ви відмовляєтесь від якихось складнощів, але не просто так, що все не хочу, а ви знаєте, яким чином це зробити.
Чого вам не уникнути? Давайте розглядати. Дивимось на один день. Це я для нових людей, нагадую. Так, і дивимось таке кожного дня. Чого вам не уникнути? Якоїсь допомоги. Або ви, або вам хтось буде допомагати в складній ситуації. Ну, пам'ятаєте, минулий рядок у нас цією картою починався. Тобто от це якась така складність, яка от просто ви, ви не згодні, ви хочете це змінити. Але вам чи потребуєте, потребуєте ви чиєїсь допомоги, і вам її нададуть, або взагалі ви втручаєтесь в, ці, в чиюсь а, ситуацію, але ж отут теж зверніть увагу, вас просити про це будуть. Тобто ви не самі по собі, бо так дійсно не дуже та й можна робити. І Всесвіт про це нагадує, що поки вас не попросять про допомогу, не надавайте її. Бо тут якась така ситуація може бути грошова. Людині можуть просто надавати якісь складнощі по фінансах, просто заради того, щоб людину зрушити з місця, щоб людину якось, знаєте, налаштувати на якусь працю. А ви можете просто прийти надавати допомогу цю грошову, і людина як була в зоні комфорту, так і залишиться. А ви будете втрачати на цьому. Тож, поки вас людина не просить, не втручайтесь, бо складнощі будете мати ви, а не людина. Так, не уникнути. Розглянули. І давайте розглянемо пораду від вищих сил для вас. Давайте. Ну, все ж таки, от дійсно. Дивіться, показана нам тут королева мечів. Це може бути, можете бути ви в такій ситуації, в таких енергіях, тобто як людина думаюча, плануюча, людина, яка бачить ну, як ситуацію, як вона є. Людина, яка дуже так, знаєте, налаштована, що якщо вам щось не подобається, ой, я б не хотіла з вами зустрінутись в той момент. Ну, тобто, дивіться, якщо завершати, то завершати саме тому, що в рівновагу хочете мати в ситуації. Якщо це буде хтось поряд з вами в таких енергіях королеви мечів, то може бути ситуація, як знаєте, трошки розбалансована. Може бути між вами спілкування трошки розбалансоване, і вам треба буде цей баланс налаштувати. Тобто, дивіться, в будь-якому разі тут якась ситуація повністю закриється, або ваша з кимсь, або, ну, в будь-якому випадку ваша з кимсь ситуація закриється. Заради того, щоб було, щоб врівноважити щось. Знаєте, коли от е, баланс втрачений, воно так довго існувати не може. І ви в цій всій ситуації, от що мені подобається, ви нічого не втрачаєте, ви взагалі залишаєте все своє при собі. І не буду е, казати, що ви багато чого ще собі отримаєте. Ні, тут просто ви в рівновагу знайдете в ситуації, і це вже добре. Ось такий вийшов у нас з вами сьогодні розклад. Тож на цьому я його закриваю. Всім вам дякую, всім вам дуже бажаю гарного дня. Гарного, спокійного, тихого і ночі теж такої ж самої тихої і спокійної. Бережіть себе, набирайтесь сил, любіть і цінуйте себе і цінуйте свою родину, своїх близьких, рідних. І побачимось. Всім пока.